Вітаю всіх мешканців концтабору У на каналі Щоденники життя. І от у нас черговий огляд цікавих публікацій на Facebook. Але, можливо, цей огляд стане останній, тому що хочу зробити оголошення. Е, телефончик, на який я знімаю відео на каналі, там же прикоп і так далі, розпаковки. Монтую я ж на цьому телефончику. Телефончик приказує довго жити. Піймав я синій екран смерті на Android. Телефон у мене по факту ще двадцять першого року, Motorola джі дев'ять Power, і вона умирає. Тобто може так ось ви класите, класите телефон, вас хоп, викидує синій екран, і він починає противно пищати. Потім через якийсь час його можна запустити. На новий телефончик грошей в мене немає, я бомжара, безроботня і так далі. Мені тут працювати не дають, виїхати мені не дають. У вас теж, я так зрозумів, що то просить безполезно, там по гривеньки, по дві. Тому що ви теж такі самі бомжари, як і я. Якось так. Багато я не мечтаю, в мене мої параметри це телефон в районі восьми тисяч гривень. Всього-навсього, не iPhone. Так що, може бути, це останнє відео на каналі. Можливо. А можливо, вони будуть виходити дуже рідко. Так, традиційно почнемо ми із новин. Що в нас там цікавого відбувається? Ну, Трамп катається по Азії, там Японія, Корея, Китай. Я гадаю, що я навіть не дивився, про що вони сьогодні там в Китаї домовлялися з Сі Цзіньпінням. Ну, мені кажуть, здає... ну, мені здається, що мито Трамп скасує. Віддать скасує, тому що Китай прижав рідкоземельними металами. Каже, ми вам не дамо рідкоземельних металів. Тут ті, ті обісцаралися. Наступна новина. Ізраїль подивився на те, як ми збиваємо шахеди за допомогою еф шістнадцять і міг двадцять дев'ять. І еф шістнадцять міг двадцять дев'ять після збиття шахеда періодично падають, тому що, ну, зрозуміло, що збивають з курсової гармати, що збивають з курсової гармати, літак е, літає в хмару уламків, все, нема ні літака, ні ні пілота. Так уже втратили, здається, вже більше десяти машин, але вже, але про це вже мовчать, що це іменно з шахедом. Ну, Ізраїль подивився на це все і вирішили замовити в США гвинтовий багатоцільовий літак. Називається він, здається, Skyraider два. Це по факту кукурузник, кукурузник, з якого прискують поля. Просто до нього присобачили ракети і гармати. І Ізраїль планує використовувати ці літачки виключно для збиття безпілотників. Красота. Хоча в нас теж розумні люди вже давно балакають, що треба застосовувати такого ось плана літаки для збиття шахедів. Тому що, ну, вертоліт це дуже добре, але вертоліт це ціла команда, а таким літачком може управляти один пілот. Не так уже важко на ньому вже навчитися вже на ньому літати. Ну, переходимо до нашого огляду. І перша у нас публікація була зароблена в групі Antiqua, це новесенька група, публікація від автора. Це у нас свіж, свіжачок, це у нас пам'ятна монетка Національного банку України, це у нас десять гривень Зодіак дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже красива монетка. Ось у нас одна сторона з емалями, тут бачимо ми село, хлопчик дивиться на зорі, зодіак, це у нас емаль. І ззаді у нас от, от знаки зодіаку з їхнім описом. Монетка дуже цікава, свіженька, продавалася повністю ось в така в парадній упаковочці. Все красиво. І така монетка продалася за шість тисяч п'ятсот гривень. Що ми йдемо далі. Наступна публікація у нас була зароблена в групі «Хобі. Пошук з металошукачем». І от що ми бачимо. На жаль, у нас фотографії взяті з іншого ресурсу, і вони у нас дещо порізані.
Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну, ось, бачите, монети бачите, так? Середньовічні монети. Отакі ось монети. І що це у нас таке? Це у нас е, людина копала черв'ячків на рибалку в Швеції. І от накопала отакий ось о скарб. Скарб вагою близько шести кілограм. Тобто у нас і прикраси, і монети. За прикраси я нічого не скажу, а оці монети, вони очень дорого стоять. Якщо навіть по одній продавати. Хоча, е, скоріше за все, що держава в нього ці монетки одіжме. Ну, подивимося фото, що тут є. Тобто, може, фахівці щось там ще скажуть. Це у нас е, монетки, ну, можна сказати, що вікінгів, пізніх вікінгів. Це у нас е, монети здебільшого часів шведського короля Кнута Першого Еріксона, який правив із тисяча сто сімдесят третього по тисяча сто дев'яносто п'ятий рік. Це е, про дані події, дані події даного періоду. Ви можете, якщо любите гарне кіно, подивіться серіал «Вікінги». І в одному із сезонів ви знайдете цього персонажа Кнута Першого Еріксона. Там дуже непоганий такий серіальчик, дуже так гарно все описує події. Здається, там шість сезонів. Ну, я раджу вам переглянути усі. Ну, подивимося, що у нас тут ще фото. Ну, да, ну, дуже красиво. Це взагалі от в ареші вікінгів зброя, прикраси, денежка. Це по факту чешуя, але все одно воно очень щас ціниться, що ми йдемо далі. Наступна публікація була зароблена в групі «Західний аукціон». У нас виставлялася отака ось о прекрасна монетка. Це у нас два крейцери Карла Третій Філіп. Карл Третій Філіп. Город у нас е, Пфальц, Священна Римська імперія.
Монетка досить така нечаста, нечаста. Ну, продалася вона у нас всього-навсього за вісімсот п'ятдесят гривень набрала. Не знайшлось поціновувачів. Просто іменно от такі монетки. Їх треба продавати не на Facebook, це точно, і не на Віоліті. Такі Солсбері і так далі, ті всі аукціони, eBay, так, та, ну, просто це нечаста монетка. Очень нечаста. Бачимо, що монета з обігу, трошки почухана. Бачимо, що по зовнішньому вигляді, що це у нас більше до білона, це низькопробне розбавлене срібло. Монетка у нас тисяча сімсот сорок другого року. Ну що ж, ми йдемо далі. Ну і на солодке. Те, що ви бачили на прев'ю. Це у нас монетка, яку, ну, мало хто бачив взагалі. Я й побачив їх вперше. Це у нас, ну, монетка, ну, здогадайтеся. Не, не здогадуєтесь, да? Да. А, а якщо так? У United States of America. Бачимо, що це монетка Сполучених Штатів тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Що за монетка? Ви... Оце ось. А ви... Це ось. Що це за монетка? Ну, що це за монетка? А це у нас три центи. три центи. Ви знаєте, от ті вже три центи, вони навіть не срібні, вони міднонікелеві. Але дана монетка виставлялася з фіксованої ціни в групі монети США U A Coins, і по фіксованій ціні вона була миттєво продана за тисячу сто гривень. Це очень шикарно. От, що стан у нас непоганий, це очень шикарно для таких вещей. Ну, фотографії у нас тільки дві. Інформацію я вставлю. Або вже вставив. Отут вона має бути збоку. Ну, на цьому все. Буду прощатися, можливо, назавжди.